Величезний привіт! Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акції чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого. Дякую за коментарі і дуже-дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Господинки, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на порошок Ariel Color Aqua Pudra вагою чотири кілограми зі знижкою п'ятдесят відсотків триста сорок чотири гривні. Для цього порошку на таку вагу це дуже хороша ціна. Якщо б я не мав чим прати, я б обов'язково придбав. Зверніть увагу, це акція тільки на три дні, на вихідні, чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого. Наступна акція на вихідні – туалетний папір п'ятишаровий, п'ятишаровий, шість рулонів Зева. Давайте подивимось ціну. Навіть написано, що вироблено у Франції. До нас туалетний папір приїхав із самої Франції. Зі знижкою сорок відсотків. Ось він, сто вісімдесят п'ять гривень. Зараз можна придбати цей французький туалетний папір. Бачите, написано Just One, це тільки один папірчик цей відриваєте, тобто його не треба накручувати, і все. І можна працювати з ним. Ну, цікаво, цікаво, треба буде колись спробувати. Наступна акція на підгузки, на всі підгузки-трусики Joy Run and Fun. Знижка сорок відсотків. Для хлопчиків та для дівчаток. Зараз скажу вам акційну ціну. двісті три гривні. Це також дуже хороша ціна. Зверніть увагу. Непогана знижка. Я би навіть сказав, дійсно дуже хороша. Далі також знижка сорок відсотків на лінджері. Всі прокладки для критичних днів, щоденні, урологічні, тампони, міцелярні гелі для інтимної гігієни. Так, давайте ось тут подивимось. Дуже часто в магазині Єва ось ці гелі для інтимної гігієни з хорошою знижкою триста мілілітрів. Є екстракти трав, екстракти алоє, вера, бавовни, не містить барвників. Ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят сім гривень. Усі по триста мілілітрів. Я заокруглюю ті копійки до більшого. А ось такі жіночі гелі для інтимної гігієни чотириста мілілітрів зараз в магазині Єва Амбрела по двадцять шість вісімдесят зі знижкою. Акція на а, інтимні <laughs> серветки гігієнічні а, з молочною кислотою. Тут п'ятнадцять штук по ціні двадцять. Так, скільки вони? двадцять, тому що це Амбрела є, здається, одні, а одні звичайні. Знайшов я двадцять чотири гривні, п'ятнадцять штук.
Купуєте одну за двадцять чотири гривні і друга вам буде йти у подарунок. Теж зверніть увагу. Жіноча гігієна, надаю вам інформацію, що також усі лінджері зі знижкою сорок відсотків. Непогані ціни, дійсно, коли п'ятдесят або сорок відсотків, це вже відчутно, це вже відчутно, що хороша економія. Наступна акція на всі жіночі, на всю жіночу гігієну, торгова марка Белла. Знижка тридцять відсотків. Так, я знайшов Беллу, але тут вже щось все позарозбирали. По двадцять дев'ять гривень, Белла Тінс по двадцять сім гривень і ось така по тридцять чотири гривні. Вже все порозгрібали. Добре. Наступна акція на вихідні. Greenway, Фітолінія та Літо. Паперові рушники зі знижкою тридцять відсотків. Давайте почнемо із торгової марки Літо. Ось тут я бачу такі рушники, вони зараз по тридцять п'ять гривень, сімдесят копійок, двошарові сто тридцять штук. Ось такий великий рушник, він також двошаровий, по ціні сорок одна гривня та тридцять копійок. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на оці рушники паперові. Тут дві штуки, торгова марка Літо, тридцять гривень також двошарові. Паперовий рушник торгової марки Greenway, це тришаровий іде, суперміцний, сто сімдесят п'ять відривів і його ціна сорок шість тридцять. Наступна теж досить така цікава акція, зараз вам розповім. А всі чоловічі шампуні мінус п'ятдесят на другу одиницю. А зверніть увагу, що акційні цінники, тобто жовті цінники, а тому що деколи буває акція білий цінник, тобто регулярна ціна і знижка на другий п'ятдесят відсотків. А тут зауважте, що шампунь Clear зараз можна придбати зі знижкою сто п'ятдесят сім гривень, триста шістдесят мілілітрів, і другий вам буде за пів ціни. Дуже хороша акція. Також а, знижки на чоловічі шампуні Сьюз. Вони зі знижкою сто тридцять чотири гривні і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Шампуні Нівея, об'єм чотириста мілілітрів по сто сімдесят дві гривні і на другий п'ятдесят відсотків знижки.
Шампуні Head and Shoulders також бачу зі знижкою сто шістдесят дві гривні, триста тридцять мілілітрів, і другі можна придбати за півціни. В акції також шампуні Шаума чоловічі. Вони зараз по дев'яносто вісім гривень. Оцей три в одному очищення і оцей новинка, якщо я не помиляюсь, так, це новинка, він недавно а, вийшов м, з екстрактом імбиру для волосся з надмірною лупою а, та свербляча шкіра. дев'яносто вісім гривень і можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Декоративна косметика Glambi зараз в акції мінус п'ятдесят відсотків на всі пудри, тональні креми, рум'яна, консилери, бази під макіяж та хайлайтери. Зверніть увагу, також хороша акція. І додаткова тут акція, якщо купуєте два продукти торгової марки Glambi, третій найдешевший в чеку вам буде йти у подарунок. ел сі еф також в акції два дорівнює чотири. Купуєте чотири продукти і найдешевші в чеку два вам будуть йти в подарунок. Патрісія Лідо також зі знижкою, бачу жовті цінники, і акція два дорівнює чотири. Також купуєте чотири і два найдешевших продукти товари Патрісія Лідо вам буде у подарунок. Хочу нагадати, що триває акція на а, косметику Патрісія Лідо. Якщо ви робите суму на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, отримайте набір пензликів для макіяжу у косметичному, на, у косметичці. Наступна дуже також хороша акція один плюс один дорівнює три. Зараз я вам розповім, теж дуже хороша акція, зверніть увагу на всі креми та сироватки для догляду за обличчям. Тобто купуєте два будь-які, можна і Мікса, можна Garnier, L'Oreal, чи то Nivea, About. Купуєте два засоби для шкіри обличчя, креми або сироватки, і третій найдешевший продукт ви отримаєте у подарунок. Бачу, що дуже багато також акційних жовтих цінників. один плюс один дорівнює три на Vivien Petit всі жіночі колготи та панчохи. сто ден мультиколор сто двадцять дев'ять гривень. сімдесят ден шортиками сто тридцять дев'ять гривень.
сімдесят ден, візуально коригують форму живота, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Велюр, мікрофібра, Вів'єн Петі, здається, чи ні? Ну, написано все одно, да, Вів'єн Петі. Написано також один плюс один дорівнює три, сто дев'яносто дев'ять гривень, ось такі красиві, сексуальні. І а, оці також а, сто дев'яносто дев'ять гривень, мікрофібра шістдесят ден. Загалом я подав вам інформацію, це вже все на ваш розсуд. Ого, тут я навіть бачу за п'ятдесят гривень є, дивіться. Ось такі можна придбати за п'ятдесят гривень. Були триста. Ці зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто сорок дев'ять. Звіряйте цінники вашій Єві, тому що можна обрати деякі позиції з дуже хорошими знижками. Ота як, наприклад, оці п'ятдесят гривень. Наступна акція на шкарпетки Аміго. Аміго, тобто чоловічі та жіночі, один плюс один дорівнює три, купуєте дві і третя вам буде у подарунок. І чоловічі, і жіночі. Бачу по п'ятдесят три гривні, по сорок п'ять, ціни такі самі, як були в попередньому відео. Здається, акція подовжена. Акція на вихідні, всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі, теплі навушники, один плюс один дорівнює три. Тут щось таке нове привезли, я навіть не знаю, що це таке. А, Соварт, дзеркало, ні, це не воно, дзеркало двостороннє, щось таке цікаве. Всякі е, жіночі та дівчачі штучки. Дивіться, яке люстерко з підставкою, сто сорок дев'ять гривень. Органайзер для косметики сто гривень. Ну, косметику це, знаєте, мені здається, що в різних а, Єва, можливо, по-різному, тому що не одинаковий, можливо, бути асортимент. Може щось тут не продатися, а, наприклад, в іншому місті в Єві якась біжутерія розходиться на ура. А це щось нове, я такого не бачу. Тобто на всю біжутерію, на всі резинки, заколки і навіть на дитячі один плюс один дорівнює три. Також зверніть увагу. Дуже гарні. По сто гривень такі а, шпильки. Новинка, ось такі бантики, заколочки по сорок гривень для маленьких принцесок. І оце також новинка. Дивіться, яка жабка, резинка. сімдесят гривень. Наступна акція на вихідні. На всі капці, на другу пару мінус п'ятдесят відсотків. Ціна капців від двохсот дев'ятнадцяти гривень. Не буду показувати вам усім, надаю також інформацію. Є багато різних цікавих і я бачу, є навіть новиночки.
Також подивіться, хороша акція один плюс один дорівнює три на всі гелі для душу та мило, подарункові набори торгової марки Greenway. Зараз я вам розкажу, тому що дуже-дуже хороша акція і товари зі знижками. Ось такі гелі Greenway, вони об'ємом по чотириста мілілітрів, є дуже багато різних ароматів по тридцять дев'ять вісімдесят. Ось таке мило, також є дуже багато різних ароматів. Greenway, крем-мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за двадцять три гривні зі знижкою. І ось такі по двадцять дві гривні також є різні аромати. Я рахую, що дуже хороша акція. Купуєте два мила і третє вам в подарунок. Або можна купити два гелі для душу і третій засіб там оце мило в подарунок, або один гель для душу купуєте, а, одне рідке мило і ось таку запаску ви отримаєте в подарунок. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Greenway рідке мило, пляшка з дозатором п'ятсот мілілітрів, також є багато різних ароматів, тридцять дві гривні. Також не забудьте, що триває акція на Dove. Купуєте а, гель для душу Dove двісті п'ятдесят мілілітрів, сто гривень і отримуєте в подарунок кульковий дезодорант антиперспірант Dove. Ну, я ж кажу, що це також дуже шикарна, чудова акція. І наступна дуже шикарна акція, я навіть не міг підійти, дуже було багато молоді тут. один плюс один на усі аромати, будь-які, і чоловічі, і жіночі, і нішова парфумерія, і бюджетна один плюс один дорівнює три. Це також акція на чотирнадцяте, п'ятнадцяте та шістнадцяте лютого. Дивіться, яка цікава новинка від Versace. Blue Jeans, блакитні джинси. Це чоловіча чи це жіноча водичка? Це чоловіча, і я її хочу понюхати. Мені сподобалось пакування. Ух ти, дивіться, яка гарна пляшка. Зараз я на себе нанесу цей аромат і розкажу вам. Це новинка така, і я думаю, що буде цікаво. Ціна такої новинки. Де, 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 де? А, ось вона. тисяча триста сорок вісім гривень. сімдесят п'ять ароматів, мілілітрів. І також на всі тематичні товари до Дня закоханих один плюс один дорівнює три. Я вже бачу, тут дещо навіть розкупили. І остання акція два дорівнює чотири на усю жіночу білизну. Я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, всього найкращого. Нехай сьогоднішній день принесе вам цікаву новинку або цікавий подарунок.